Друзі, всім хеві метал! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, мої підписники знають, що я нещодавно готував настоянку на ядрах кедрових горішків. Мене ця тема захватила, мені захотілося відчути сповна смаки і аромати таких настоянок, і тому я вирішив все ж таки придбати кедрові горішки, ну, повні, в лушпині. Тож я ось папам придбав, і сьогодні ми будемо з вами готувати настоянку на кедрових горішках. Повноцінну, скажімо так. Ну, спочатку, як завжди, ми зробимо спиртовий розчин. Як ви знаєте, я готую на спирті. У мене, як завжди, рівна кількість води і спирту по літру двісті мілілітрів. Додаємо спирт у воду. Ну, тепер добре перемішаємо, як бачимо, реакція почала відбуватися. Пішло таке замутніння трохи, нагрівання. Дамо закінчитись реакції. Ну а поки триває реакція в спиртовому розчині, ми підготуємо трошки наші горішки. Попередньо треба їх трошки підготувати. А саме, нам потрібно окропити їх кропом, ну, залити, скажімо так, щоб вигнати з них усі кедрові масла. Ну, ви розумієте, що вони тут є, і щоб вони нам потім не заважали при настоюванні. Ну, буквально треба раза три, так рекомендують, залити кропом, ну і десь потримати десь по п'ять хвилин. Тож це ми і будемо робити. Ну ось і все, друзі, мої горішки готові, можна їх пересипати в основну банку для приготування настоянки. Пересипаємо. Ну так, основний продукт наш уже в банці. Ну і тепер додамо ще спеції, додамо ще ароматів. Трошки ваніліну. Буквально на кінчику ножа. Так от.
Ось отак, думаю, буде досить. Два бутончика гвоздики в мене є. Таких маленьких. Думаю, сповна досить. Гвоздику можна замінити, в кого є листя чорної смородини. Але зараз в мене зима, у мене такого доступу немає, тому я додам гвоздику. Ну і додам цедру одного апельсину, друзі. І це саме останній наш інгредієнт буде. Додаємо. Ну, тепер в мене точно всі інгредієнти вже в банці, тому додаємо наш спиртовий розчин. Заливаємо ним наші складові. Добре перемішаємо. Друзі, ледь не забув про свою традиційну ложку меду. <laughs> Дякую, що ви нагадали. Так що додаємо ложку меда в наш, нашу настоянку. Ну а тепер слід нашу настоянку відправитись для настоювання в темне місце. Друзі, я вирішив подовше настоювати саме. Думаю, не менше місяця це точно. А якщо вийде, і якщо в мене з часом буде все гаразд, то навіть більше, ну не знаю. Ви все, звісно, дізнаєтесь дуже швидко у наступних моїх відрізках відео. Ну а в мене буде це довгий процес. Чекаємо настоювання. Що ж, у мене минуло два місяці, і я вирішив, що досить настоюватись моїй настоянці на кедрових горішках. Час уже її профільтрувати, проаерувати, процідити. Тож давайте цим і займемося. Ось така настоянка в мене вийшла, як ви бачите. Буду проціжувати, в мене все готово. Сито і марля, як ви бачите. Я, звісно, спробую щось вичавити з неї, але ви розумієте, що тут чавити нічого. Що ж можна вичавити з горішків? Ну і основний етап – фільтрація, друзі. Ну ось така настоянка в мене вийшла на сам кінець, друзі. Такого сонячного кольору, я б сказав би. На рахунок кольорів я не знаю, наскільки я бачив, розповідали, то, ну, наче вона має, ну, бути темнішою. Але ж у мене вийшло саме так, я думаю, ну, може ви ще підкажете в коментарях. Але ж може це через те, що, ну, самі горішки в мене були з-за кордону, можливо, вони були там дуже стерильні, знаєте, там оброблені так, що, ну, от, кольору вони такого не дають. Але ж настоянці саме головне це смаки, але е, смакувати ще зарано. Я думаю, після таких операцій е, дам і відпочити. Ну, думаю, три доби вистачить. На три доби поставлю в темне місце, а потім уже будемо й смакувати.
Що ж, сьогодні нагорода за моє терпіння, за мою витримку. Сьогодні дегустація, смакування моєї настоянки на кедрових горішках. Давайте почнемо. Ну, як завжди, я відмічу зовнішні фактори. Як я вже казав в відео, вона вийшла така доволі світла. Можливо, ви мені допоможете в коментарях. Давайте це все обговоримо в коментарях під відео. Але ж я все-таки думаю і грішу, скажімо так, на горішки самі. Вони, як я казав, імпортні. І вони такі, знаєте, чисті-чисті, навіть стерильні, я би сказав. Тому, можливо, із-за цього такий саме колір вийшов. Ну, аромати, відповідно, кедрові, я скажу, він присутній. Він відчутний, не такий яскравий, скажімо так. Але він доволі відчутний аромат. Так, аромат кедру я відчуваю. Навіть такий орішковий, кедровий, знаєте. Ну, давайте смакувати, це саме головне в моїй настоянці. Спробуємо на смак. Саме оріхово-кедровий, як я і сказав. Ну, от знаєте, таке навіть враження, що я закусив орішком відразу після того, як випив. Ну, от, не чисто кедровий, а саме оріхово-кедровий. Смак такий клас, насичений, такий прямо, знаєте. І він відчувається відразу, знаєте, коли починаєш тільки випивати, оцей оріх кедровий з самого початку потрапляє, і потім на після е, смаках такий, знаєте, удар, бух, оріхово-кедровий. Ну, просто клас. Насичений такий смак. Ну, два місяці настоювалась, я думаю, можна і менше настоювати. Так що дуже рекомендую приготувати, якщо є бажання і можливість. Таку настоянку, думаю, вам також сподобається. Ну і відповідно всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте. Це і багато інших моїх відео, які вже є на каналі. Чекаю від вас вподобайок, класних відгуків, коментарів обов'язково. Про колір давайте обговоримо. Ну і підписуйтесь на канал, залишайтеся в моїй команді нашого домашнього камбузу. Всіх чекаю на каналі. Думаю, ще побачимось. Бажаю всім смачного. Бувайте!